Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні прикраса з малахіту. Малахіт весь пресований, тому я не буду повторятися. І як відрізнити натуральний від пресованого дуже просто. Це по вазі. Тобто, ці прикраси, які я вам сьогодні буду показувати, вони. Легші по вазі, незважаючи на розмір намистин, і, відповідно, ціна така приємна на них. Що ж, глянемо цю колекцію малахітов, що я зробила. І першим намисто з такого малахіту з венеційними намистинами, фурнітура бронза золоту. Це вулканічна лава. Це також наместини вулканічної лави. Тут наместини йдуть на зменшення до конектора. Ось така малахітова краса. Чекає свою володарку. А ми продовжимо з таких самих малахітових намистин. Але прикраса зі згардами. Такі сонячні згарди додають цьому намисту яскравості, нарядності. Ось тут фурнітура також бронзо золота Такі шапочки і золоті і бронзові. Згарди це вулканічна лава і малахіт на зменшення до коннектора. Як я казала, що є і більші навестини за розміром, але вага їх цих намест Дуже-дуже така невелика. Порівняння, якби це були натуральні. Натуральні стільки не були дуже важкими. Тут трошечки інший малахіт. Дуже такі гарні, бачите. Майже вже як натуральний. Шапочки бронза, вулканічна лава. Кожна намистина унікальна, інша. Тут можна розглядати як картину. Дуже він мені сподобався. Ну і на закінчення менші намистини до конектора і замочок гачок. Також є ще з більших. Ось. Намистини десь 16 міліметрів. Такі шапочки, між кожного дала роздільну, щоб вони себе легко почували, не тиснули одна одну. Такі фурнітурні намистини. Вулканічна лава і на зменшення до конектора. Намастинки шикарні, бачите, які рисунки в них. І гачок. Це таке саме виявляється. Два однакові є. Є ще з такого темнішого малахіту. Це підтемний, бо є малахіт і світлий, і середній, і темний, є такий майже чорний. Ось. Дуже гарні такі камені, також мені сподобалися. І я додала такі золоті намистини вулканічної лави. Вони такі не зовсім золоті, а такі, як ці старине золото, фурнітура бронза золото на зменшення до конектору. І замочок гачок. З такого самого малахіту, але з гардами і більшого розміру. Ось таке намисто. Також люблю ці згарди, такі сонячні. Додала фурнітуру бронза золото, вулканічна лава на зменшення до конектора. Дуже воно яскраве, дуже таке цікаве. Воно може бути як для етно, так і для іншого строю. А хто не любить багаторядні і зі згардами. І просто ось таке на одну низочку. Намистини цікаві. Форма мені сподобалася. Я вишукую різні форми, але не всі мені подобаються. Тут я дала роздільні гематитові і фурнітурні сніжинки на зменшення до замочка. А є такі саме з маленькою згардою. Хто таке любить. Ну, колекція на всі випадки життя, як кажуть. Так що ось. Така згарда. Фунітурні роздільні з гематитовими, між кожною малахітовою і замочок. А до попередніх світлих забула показати є ще браслетик. Звісно, я можу доробити і сережки, і браслетки, хто захоче. Просто це більш індивідуально, по розміру, по бажаннях. Відштовхуємося від намиста і можемо. Ще щось до комплекту зробити, хто любить. Але не всі люблять, тому я багато не роблю сережок і браслетів. От і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео!